Дорогі друзі, я Тетяна Бодун, міжнародний секретар партії зелених України. Наша партія, на жаль, не потрапила до парламенту на минулих виборах, але це не означає, що ми припиняємо боротьбу. Для партії зелених України питання гендерної рівності завжди були пріоритетними. І ми будемо продовжувати захищати права людей, які потребують цього захисту в Україні. У нас 30-літній досвід діяльності. Ми частина європейської спільноти, Європейської партії зелених. У нас багаж європейського досвіду, і ми можемо цим досвідом поділитися з вами. Долучайтеся до нас. Давайте разом з вами змінимо країну.
Hi, my name is Milosz.
Вітаю, моє ім'я Мілош, я з Польщі.
I'm from Poland. And in Poland, just like in Ukraine, I guess, we are having very difficult times if it comes to the rights of LGBT people.
У Польщі, гадаю, так як і в Україні, ми переживаємо дуже важкі часи, якщо йдеться про права ЛГБТ людей. Питомо ми потребуємо підтримку усіх союзників, аби це змінити.
And we definitely need all the support, all the allies to change that. First most important step is for the Ukrainian society to be active, organize yourself, organize civil society.
Перший і найважливіший крок для українського суспільства – бути активними, зорганізувати себе, зорганізувати громадянське суспільство.
Then the second step would be choose wise and smart politicians to lead you, follow the lead, and to be the real change.
Другим кроком буде обрання розумних політиків, які вестимуть вас, за якими ви будете йти задля реальних змін.
And then from my perspective, from the Polish history and Polish experience, do everything to join the European family, to be as close to your European allies as you can, because the European values is something that connects us.
І наступне, на мою думку, виходячи з історії досвіду Польщі, робіть усе можливе, аби долучитися до європейської родини, аби бути так близько до ваших європейських союзників, наскільки це є можливим. Тому що європейські цінності – це те, що нас єднає, і якщо європейські цінності будуть тут, в Україні, це означатиме, що кожна людина буде захищеною.
And if European values are here in Ukraine, it means that all the people will be protected.
Отже, робіть усе можливе, мобілізуйтесь самі, мобілізуйте ваші родини, ваших друзів, будьте активними у вашій місцевій спільноті, мобілізуйте ваших політиків, мобілізуйте ваші громадські організації, бо ми маємо діяти.
So just do everything you can, mobilize yourself, your families, your friends, be active in your local society, mobilize your politicians, mobilize your NGOs, because we need to act.
Ми маємо робити щось прямо зараз для вдосконалення наших прав.
We need to do something right now to improve our rights.
Якщо ми не робитимемо нічого вже зараз, ніхто інший для нас це не зробить.
If we don't do anything now, nobody else will do it for us.
Вітання! Мене звати Лілія Антонюк, я є виконавчою директоркою громадської організації «Жіноча ліга». Як представниця громадського правозахисного руху я можу засвідчити, що в українському соціумі вже існує досить чітка сформована група людей, зокрема депутатів та депутаток, помічників та помічниць народних депутатів та депутаток, правозахисників та правозахисниць, які готові підтримувати рух ЛГБТ, які готові діяти заради того, щоб цей рух став видимим і його права та можливості були захищеними. Але для того, щоб це було по-справжньому ефективним, щоб представники і представниці ЛГБТ дійсно на практиці змогли реалізувати свої права, вони самі мають діяти.
Якщо ви є представником або представницею цього руху, не бійтеся, вступайте в політичні партії, вступайте в громадські організації, розпочинайте власні бізнеси, робіть щось задля того, щоб ставати видимими, задля того, щоб про вас говорили. Адже тільки тоді, коли ви самі своїми діями будете захищати себе, своїх коханих, своє оточення, тільки тоді суспільство дійсно зміниться і консолідується навколо ідеї антидискримінації, захисту усіх людей, які проживають в Україні.
Мене звуть Христина Морозова, я прем'єр-міністерка партії «Демократична сокира». За моїм досвідом роботи в громадському і політичному секторі за останні 6 років дуже важливо пам'ятати про дві речі. По-перше, потрібно об'єднатися між собою. Ну і по-друге, також дуже важливо, на мій погляд, шукати союзників. Я думаю, що ви пам'ятаєте цей чудовий фільм «Прайд», там, де організатори маршу рівності об'єдналися з шахтарями. Звісно, це потребувало навиків перемовників, звісно, це потребувало часу, щоб знайти точки дотику. Але іншого шляху, крім як об'єднуватися, крім як шукати союзників, мені здається, що просто немає. І мені дуже прикро чути, коли люди питають в представників, представниць політичних партій, а що ви готові для нас зробити? Я абсолютно переконана, що політичні партії – це інструмент. Це просто інструмент, який потрібно використовувати, якому потрібно приносити свої пропозиції, свій порядок денний, просто діючи за принципом «нічого для нас без нас». Тільки після того, як ЛГБТ-спільнота, так само як ветеранська спільнота, так само як малий середній бізнес, так само як жіночі організації, тільки після того, як ви покажете політикам, що ви є великою, згуртованою, впливовою силою, від якої залежать голоси, яка може об'єднатися і, наприклад, прийти на акції, або забезпечити якусь онлайн-підтримку, участь в якомусь масовому флешмобі. Тільки після того ви змусите політиків до вас дослухатися. Ваше завдання – стати цією впливовою силою, яка зможе нав'язувати свій порядок денний і з якою просто неможливо буде не рахуватися.
В першу чергу, ви не повинні соромитись своїх прав. Кожен з вас може напряму спілкуватися з народними депутатами, приходити до нас на засідання наших комітетів, ініціювати і навіть самостійно створювати законопроекти, які мають право на життя. Починати треба з очного знайомства з народними депутатами, байдуже якої фракції, байдуже якої партії. І тільки очним, регулярним спілкуванням можливо налагодити постійну роботу над законопроектами, які в першу чергу змінюють політичне правове життя ЛГБТ людей в Україні. Я наснажую кожного з вас Такою раптовою фразою нас всіх очікає завтра, але шукає собі співавтора. І кожен з вас є цим співавтором нашого завтра. Однією з ініціатив ЛГБТ-спільнот була співпраця зі мною і моїми колегами, і результатом цієї співпраці став законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу щодо покарань злочинів, які були вчинені на ґрунті ненависті і нетерпимості. І там ми говоримо про те, що ці злочини, коли прояви ненависті були здійснені по відношенню до представників ЛГБТ, повинні бути названі злочинами, і відповідно до таких осіб повинно бути застосовано відповідне покарання. На сьогоднішній день в Україні немає такої практики і немає навіть досвіду. Це довгий шлях, але ми його пройдемо. Мене іноді запитують, а яка кількість спільнот повинна бути, от конкретно, яка чисельність якогось об'єднання, щоб заради них ми приймали нові законопроекти? То в мене є дуже проста і швидка відповідь. Одна. Навіть заради прав однієї людини ми повинні приймати законопроекти, щоб вона мала всі можливості жити в Україні гідно, достойно і необмежено. Я закликаю кожного з вас повірити в себе, не соромитись себе, приходити і відстоювати свої права.